Вітаю, репортер на прямому, і далі говоримо про таке. Росіяни із артилерії обстріляли місто Середина Буда на Сумщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, внаслідок атаки на власному подвір'ї загинув сімдесятирічний чоловік. Правоохоронці документують наслідки обстрілів. Досудове розслідування проводять за фактом порушення законів та звичаїв ведення війни, поєднані із умисним убивством. Росіяни сьогодні вдень атакували ракетою Дніпропетровську область. Про таке повідомляє тамтешня військова адміністрація. Ворог атакував Криворізький район. Є постраждалий. Це шістдесятидев'ятирічний чоловік. Він лікуватиметься удома. Пошкоджено приватний будинок. Деталі іще з'ясовують. Крім того, у Криворізькому районі наші оборонці збили ворожий безпілотник. Вісім постраждалих унаслідок ракетної атаки росіян у Дніпрі. Це дані Де Ес Ен Ес. Серед потерпілих місячний хлопчик і сімнадцятирічний юнак. Рятувальники кажуть, пожежі вже загасили. Нагадаю, унаслідок падіння уламків у місті є пошкодження цивільної інфраструктури. Сталися займання. Пошкоджено півтора десятка авто. Вибиті вікна у приватних будинках, багатоповерхівках та лікарні. двадцять вісім бойових зіткнень відбулося на фронті від початку цієї доби. Такі дані Генштабу Зе Ес У. На Харківському напрямку із початку доби агресор активних наступальних дій не проводив. На Куп'янському відбито одну ворожу атаку поблизу Степової Новоселівки. Тривають бої у районі Синьківки. На Краматорському напрямку українські воїни відбивають штурмові дії ворога у районі Кліщіївки. Напружена ситуація і на Курахівському напрямку у районі Красногорівки. На Времівському напрямку триває бойове зіткнення у районі Золотої Ниви.
На Покровському напрямку українські захисники вживають заходів щодо недопущення просування противника. На цей час ворог здійснив уже шість спроб відтіснити наші підрозділи з займаних позицій у районах Новоолександрівки, Сокола, Новоселівки Першої та Птичого. Дві атаки відбито, чотири боєзіткнення ще тривають. Підрозділи Сил оборони докладають максимум зусиль для стримування російських загарбників та недопущення їх просування в глибину нашої території.
До чотирьох зросла кількість постраждалих унаслідок обстрілу Білозерки на Херсонщині. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. До лікарів звернулися іще двоє жінок. По селу ворог ударив зранку. Пошкоджено три крамниці, кав'ярню і приватну автівку. Бив ворог і по Велетенському. Там на подвір'ї власної оселі загинула літня жінка.
Двох людей убили росіяни на Донеччині, ще двох поранили. Серед загиблих дванадцятирічний підліток. Про таке повідомила обласна поліція. Ворог обстрілював регіон майже дві тисячі разів. По Михайлівці окупанти ударили авіабомбою і обстріляли смерчами. Пошкоджено три приватних оселі. Житловий будинок зачепило і у Торецьку. На Бересток ворог скинув керовану бомбу. Як наслідок, понівечені шість приватних осель, об'єкт соціальної інфраструктури. Крім того, встановлено інформацію про загибель цивільної особи у Максимільянівці, яка померла унаслідок ворожого удару другого червня. У Слов'янську попрощалися із Анастасією Волковою, журналісткою телеканалу «Фрідом». Настя мріяла стати першою журналісткою, яка зробить репортаж зі звільненого Луганська. Звідти сама родом. А до цього зробила сотні репортажів із усіх гарячих точок фронту. Настя не залишалася байдужою до людської біди, допомагала волонтерам і привозити провізію людям, які залишалися у селах на межі фронту. Допомагала із евакуацією. Попрощатися із Настею приїхали друзі, колеги, військові, які були героями її матеріалів. Поховали Анастасію у Слов'янську. Сьогодні в Україні день вшанування пам'яті дітей, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. День пам'яті встановила Верховна Рада у двадцять першому році. Дату обрала, оскільки у цей день у світі відзначають Міжнародний день безневинних дітей жертв агресії. Так, від чотирнадцятого року через збройну агресію Росії та інші дії держави-агресорки у Луганській і Донецькій областях загинули щонайменше двісті сорок дітей. А з початку повномасштабного вторгнення, за даними Генеральної прокуратури України, загинула п'ятсот п'ятдесят одна дитина. І ще тисяча триста шістдесят вісім отримали поранення. Утім, ці цифри не враховують фактів із місць ведення активних бойових дій. Ще понад дев'ятнадцять тисяч дітей були незаконно депортовані до країни-агресорки і тимчасово окупованих територій. Харків'яни відбудують усе, що зруйнували російські ракети та авіабомби. Попри все, місто стане комфортнішим для людей, а підприємства ще більш технологічними і сучасними. У цьому впевнені народні депутатки від Євросолідарності Ірина Фріз та Ірина Геращенко. Утім, наголошують, Росія має виплатити репарації людям, які постраждали внаслідок бойових дій, і власникам підприємств, чиї збитки сягають сотень мільйонів гривень.
Сім працівників друкарні «Фактор Друк» загинули внаслідок російського ракетного удару по підприємству. Більше двадцяти поранені. Все сталося двадцять третього травня. Тут знищене унікальне обладнання та десятки тисяч книг. Підприємство суто цивільне, гендиректорці друкарні навіть важко коментувати брехню російської пропаганди про влучання у нібито військовий об'єкт.
І обстріляли ми начебто себе самі. І взагалі тут ми не зрозуміло, чим ми тут займалися, а не друкарня, як усі кажуть. Хоча, хоча мільйон Журналістів, які тут були з усього світу, бачили, що крім книжок ми тут нічого не робили і не могли робити. У нас навіть ні, немає ніякого обладнання і взагалі нічого немає. Е, і е, потім нам скинули посилання на російські пабліки, де, де казали, що ми тут начебто робили дрони. Але е, доказів ніяких немає, бо їх не може бути.
Релокувати друкарню власник не збирається. Про готовність допомогти у відбудові заявив американський благодійник. На переконання народної депутатки України від Євросолідарності Ірини Фріз, українські діти й надалі читатимуть книжки рідною мовою, надруковані в Харкові.
Напевно, будь-хто інший здався, зламався, пішов з міста, зробив би релокацію виробництва, але не харків'яни. Саме тому засновник «Фактора друку» говорить про те, що він не збирається робити релокацію виробництва. Саме тому він говорить про те, що він відновить виробництво і буде друкувати українську літературу, художню, публіцистичну, дитячу, наукову, посібники для шкіл. І доводити щодня, що Україна є, була і буде.
Про намір відбудувати підприємство на Харківщині заявив Олександр Скорик, директор м'ясокомбінату «М'ясний». Це згарище на п'ять тисяч квадратних метрів залишилось після російського ракетного удару по одному з найуспішніших підприємств Харківщини. Ворог вдарив по виробничих цехах на околиці міста у переддень Великодня. Тут працювали сотні людей, і вони вже майже місяць розбирають завали. Збитки ж сягають півмільярда гривень.
Надзвичайно технологічний, який дозволяє миттєво розморозити продукцію. Мені найбільше за нього жалко, тому що це таке, таке обладнання, якого ну, немає в Україні.
Ворог знищує харківське підприємство навмисно, вважає народна депутатка України від Євросолідарності Ірина Геращенко, адже йдеться про успішний та технологічний бізнес, що підтримує податками місцеві бюджети та забезпечує роботу тисячі людей.
Ці руїни просто вражають, і от, знаєте, це є пам'ятник у цьому, те, що називається «руський мір», який приносить з собою смерті, руйнації, ненависть. Вони не вміють нічого будувати, тільки руйнувати. Мене вражає стійкість Харкова і стійкість тих людей, які люблять Харків, які є харків'янами, які бачать це місто успішним, великим, заможним, які його обов'язково відбудують. Затяття людей, які тут живуть і працюють, воно є величезним мотивуючим прикладом для всієї України.
На переконання Ірини Геращенко, Росія має сплатити репарації всім постраждалим внаслідок бойових дій українцям, тим, хто втратили свої будинки, майно та бізнес. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Допомога військовим на південь України. Фонд Порошенка привіз захисникам детектори дронів «Цукорок», ремонтні майстерні, дрони, еф пі ві-дрони, моторні човни, генератори, зарядні станції і багато іншого. Докладніше у наступному матеріалі.
Військово-морські сили та сухопутні війська дочекалися допомоги, про яку просили фонд Порошенка. Одеська військова академія отримала дві вантажівки ДАФ, десантний варіант та два п'ятдесятимісних пасажирські автобуса, які потрібні для перевезення особового складу.
Для мене це буде дуже важливо. Ми тоді прийняли замовлення. По замовленню більш за все у нас просили автобуси. І сьогодні ми пригнали два е, великих п'ятдесятимісних автобуси. І курсанти будуть в комфортних умовах, полегшуючи завдання керівництва академії робити передислокацію, робити е, якісні умови для навчання. І ми з великим задоволенням це передаємо е, в склад академії.
А от двадцять шостому окремому дивізіону річкових катерів привезли пересувну авторемонтну майстерню на базі вантажівки «Лейланд ДАФ», генератори та зарядні станції «Блуеті».
Сьогодні нам передають ремонтну майстерню, генератори і батареї для ЕФІ для двадцять шостого дивізіону надводних катерів. Дивізіон виконує бойові завдання на Херсонському та Запорізькому напрямку. Це підсилить боєздатність нашого підрозділу. Дякую вам за допомогу.
Військовослужбовці морської піхоти, повітряних сил та сил спеціальних операцій, що нині на півдні, теж отримали допомогу. вісімдесят восьмому окремому батальйону морської піхоти тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти передали три моторні човни з двигуном «Хонда» та шини для вантажівок «КрАЗ».
Передають просто чудові, неймовірні три човни, які нам конче були необхідні, тому що це, на жаль, як розхідний матеріал майже будь-які пошкодження, вже вихід човна з роботи. І ці три човни нам просто будуть рятувати нашу роботу бойову. Хлопці будуть себе комфортно в них почувати, переправлятись, все, що необхідно робити. За човни окреме величезне дякую.
одинадцятому окремому батальйону спецпризначення сто дванадцятої окремої бригади сил Т Р О моторні човни з двигуном «Хонда», еф пі ві-дрони «Мольфар», квадрокоптери ді джей ай «Мавік» та детектори російських дронів та Б П Л А «Цукорок».
Надали дрони F P V, Мольфар сім десять дюймів, зарядні станції, також додатково цукорок, який дуже необхідний на фронті. З метою роз-, ну, з часом розвитку війни Е, Вже просто так ти на позиції не під'їдеш. В кожній машині має бути свій засіб виявлення ворожого F P V. Е, Це вже неоднократно рятувало життя нашій піхоті. Е, Мольфари, е, дрони F P V, які мають знищувати піхоту, техніку противника. Е, Це зараз те, що необхо- необхідно. І загальний стандарт е, виготовлення цієї апаратури, обладнання, е, що і намагається е, Петро Олексійович предоставити, щоб була одноманітність виготовлення цих засобів. От, будемо пропозиції свої вносити для покращення і єдиної системи використання.
Загальна кількість, загальна вартість майна, який ми передаємо, складає вісімнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень лише за одну подачу. Тому що саме морська піхота, військово-морські сили зробили визначні досягнення протягом цієї широкомасштабної війни. Чорне море, яке росіяни хотіли зробити своїм внутрішнім озером, було для російських кораблів перетворено на болото, де вони в'язнуть і тонуть.
Ще низці бригад привезли дефіцитні шини та еф пі ві-дрони. Війна триває, а фонд Порошенка збільшує свої потужності, щоб допомогти якомога більшій кількості військових.
Підвищення акцизу на пальне, а саме на дизель і бензин, наразі недопустиме. Про це каже низка експертів, економістів і народних обранців. Це через те, що це призведе до подорожчання пального до європейського рівня, а також до зростання цін на товари і послуги і до росту інфляції. Чи можна цього уникнути? Докладно з'ясовували мої колеги.
Посилаючись на європейську директиву, Кабмін планує підвищити акциз на пальне. Здорожчання ціни на дизель та бензин в свою чергу дасть підвищення ціни на усі товари та послуги. Експерти ж кажуть, цього допустити не можна. В той же час така європейська директива не є обов'язковою до виконання. Насправді вона є просто рекомендацією, особливо враховуючи, що у нашій країні війна. Підвищення акцизу також призведе до подорожчання і транспортних послуг. А транспортні послуги закладаються у собівартість усіх товарів та продуктів.
Безперечно, запропоноване подорожчання пального через збільшення акцизів призведе до прискорення інфляції в Україні. Скажімо, лише в першому півріччі цього року планується підвищення акцизів на дизельне паливо на двадцять сім відсотків. Це найбільше підвищення акцизів в цьому законопроекті. Дизельне паливо використовує сільська, важка сільськогосподарська техніка, Використовують великі автомобілі, які зараз використовуються для перевезення по всій Україні, для великої частки експорту України, використовує Укрзалізниця. І використання дизельного палива Укрзалізницею останнім часом зростає через російські удари по енергоструктурі України та наявність подекуди дефіциту електроенергії.
У Верховній Раді зареєстрували проект закону, який передбачає поступове зростання акцизу на пальне аж до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять сьомого року. Перше підвищення заплановане вже на липень цього року. За словами дилерів, вартість бензину та дизелю може сягнути сімдесяти-вісімдесяти гривень за літр, а це уже європейська ціна. Щоправда, зарплати в Україні поки не європейські. Аграрії ж попереджають, здорожчання дизелю вплине на вартість агропродукції, адже припаде якраз на початок збору урожаю.
Ми знаємо, який фінансовий стан сьогодні складний. У підприємств практично дев'яносто відсотків з них мають просрочені кредити, і вони сьогодні не мають прибутковості від реалізації продукції, тому що війна в чотири рази підвищила логістичні витрати. І на цьому фоні, якщо ще раз обтяжувати так цей бізнес, то він перестане існувати у багатьох випадках. І сьогодні головне це зберегти.
Економічна ситуація в країні наразі дуже складна і чергове здорожчання цін боляче вдарить як по бізнесу, так і по населенню.
Це можна відстрочити не лише до кінця року, а й до закінчення воєнного стану. І що б не казали про необхідність втілення директиви Є С щодо акцизів на пальне, так, це можливо і має місце, але ніхто не буде заперечувати, якщо підвищення акцизів буде відтерміновано до закінчення воєнного стану в Україні.
Потреба в збільшенні і відновленні доходів бюджету є, зокрема для фінансування Сил оборони України. Але експерти говорять, доцільніше було б навести лад на тіньовому ринку пального, аніж підвищенням акцизу заганяти бізнес ще далі в тінь.
На цьому у мене все. Більше новин завжди знайдете на нашому сайті і в соціальних мережах. Там шукайте прямий, підписуйтеся, долучайтеся до нашої спільноти і, звісно, дивіться наш ефір далі.